Надзвичайники, поліція та спеціалісти Черкаської аварійно-рятувальної служби провели навчання з порятунку людей на воді. Заходи проводили в районі пляжу «Живчик». Місце для цього обрали не випадково. Саме там днями стався черговий нещасний випадок. Попри це та несприятливі умови, там продовжують збиратися рибалки. Спеціалісти міської аварійно-рятувальної служби відпрацьовують алгоритм порятунку людини з крижаної води. За легендою, потерпілий прогулювався тонкою кригою та раптово провалився. Але краще запобігти нещасному випадку. Рибалкам у цьому допоможе льодоруб, щоб визначити, наскільки надійною є крига.
Коли людина йде вперед, вона повинна робити льодорубом удар по кризі. Якщо вона витримує, крига витримує цей удар, тобто ти можеш на те місце ступати. Якщо ви бачите попереду себе уже де проступає вода, це вже признак того, що туди йти абсолютно небезпечно.
Щоб допомогти людині, рятувальники не біжать, а підповзають до ополонки. Цим не унеможливлюють ризик і самим потрапити в крижану пастку. Усі дії відпрацьовують за інструкцією. Цього разу такі навчання пов'язані з нещасними випадками.
Трагічний випадок в цьому році трапився. На жаль, молода людина загинула. І другий випадок, буквально через півдоби його врятували. Він зателефонував на 101 і його врятували. Це дає показати те, що люди не повинні нехтувати правилами безпеки поводження на водних об'єктах.
Спеціалісти рятувальної служби спільно з ДСНС щодня проводять рейди, під час яких роз'яснюють громадянам правила безпеки на воді в зимовий період. Надзвичайники додатково роздають інформаційні пам'ятки, де описано, що робити, якщо опинилися у воді.
Коли ти вже провалився під лід, перш за все не треба хвилюватися. Розставити руки широко, лягти на спину і старатись триматись на воді. І за можливості покликати на допомогу.
Якщо вдається вибратися з крижаної води самостійно, повертатися на берег потрібно тим шляхом, яким прийшов до місця провалу, додає інспектор. Нещасні випадки на воді найчастіше трапляються через вживання алкоголю та нехтування правил власної безпеки.
Нехтують тонким льодом, виходять і, незважаючи на те, що лід тонкий, вони йдуть на водойму, щоб половити ту рибу, чи покататися на ковзанах, чи посковзатися.
Поки триває навчання, спеціалісти проводять рейд, інформують місцевих рибалок.
Тримайте таку листівочку, дотримуйтесь правил, не виходьте на лід менше 7 сантиметрів. Беріть з собою, коли виходите на лід, рятувальні засоби.
Дякую.
Цей чоловік каже, на зимову риболовлю виходить нечасто, із собою бере засоби, що убезпечують від потрапляння під кригу. Зізнається, цього разу риба неохоче йде на гачок.
Клює риба?
Ну, слабенько. Стараюся, ну як, з плішньою ходить, провіряти лід. Який якщо тонкий, то не виходжу, якщо більш-менш там більше 10 сантиметрів, то стараюся так, недалеко від берега.
Нещасні випадки на воді взимку трапляються не лише з дорослими, а й з дітьми, пояснюють рятувальники. Тож просять батьків не відпускати малечу на прогулянку без супроводу, щоб не трапилося біди. Вікторія Чорнобривець, служба новин телеканалу «ILDANA».